В дитячому оздоровчому таборі Міноборони України імені Юрія Гагаріна триває третя табірна зміна. Юні гагарінці відсвяткували День Нептуна. Перевдягнуті та розмальовані дітлахи зображали казкових персонажів. На кілька годин вони перевтілилися в розбійників, чортів, русалок та стали свитою Нептуна.
Сьогодні день Нептуна, я всім на лиці розмальовую різні пальми, море, чайки, сонце, все зв'язане з морем.
А продовжилося свято на узбережжі лагідного Чорного моря. Там казковий Нептун підготував для дітей творчі й танцювальні випробування. Він провів вікторину на знання морської тематики і правил поведінки на воді. А ще хлопчики та дівчатка брали участь у змаганнях з плавання.
Я получаю тут море удовольствия, море позитива, море счастья, море развлечений и море хорошего настроения.
Вихователі й маленькі відпочивальники зійшлися на думці, що День Нептуна – найулюбленіше свято у таборі.
Накануне праздника Нептуна детям раздаются роли, они сами выбирают себе костюмы, сами разрисовываются, готовят номера художественной самодеятельности.
За традицією, свита Нептуна викупала у морській воді керівництво, вихователів та інших працівників закладу. У таборі Гагаріна панує радісна і доброзичлива атмосфера, а це є запорукою гарного відпочинку дітей-захисників вітчизни. Ірина Зінчук, Анастасія Ільяш, Час Че.